Лозівські шляховики взялися за міст по вулиці Моторного. З нього ділянками зрізали старий асфальт і сьогодні укладають новий вирівнювальний шар. На ремонт піде 1 200 000 гривень з міського бюджету. За ці гроші замінять дорожнє покриття на під'їздах до шляхопроводу, каже директор Екосану Володимир Селезньов. На допомогу шляховикам приїхала спеціалізована техніка від київських соцпартнерів. Вона 3 дні фрезерувала всі дороги, що цього року ремонтуватимуть у Лозовій і Панютиному.
Благодаря міському голові Зеленскому Сергею Владимировичу заключили субподряд со специализированной организацией, которая предоставила нам очень мощную спецтехнику, что ускорило наши работы по фрезерованию подходов к мосту Моторного на 2-3 недели.
Пізніше шляховики проведуть ще ямковий ремонт на верхній частині мосту по вулиці Моторного. Зробити капітальний тут не можуть, пояснюють екосанівці, бо конструкція потребує повної заміни. У 2008 році мостобудівці почали реконструкцію. Тоді укріпили опори і основу, але до верхньої частини не дійшли. Вартість її ремонту за цінами 2010 року складала більше 7 мільйонів гривень, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. Місто ці гроші просило, але їх не дали.